Реабілітація через спорт, чим вона хороша? Ми зустрічаємо хлопців на частотах війни, на частотах змагального, контактного виду спорту, де вони контрольовано, але б'ються одне з одним в обладунках. І вони від цього отримують дуже багато драйву. Зазвичай той драйв, який після звільнення ветерани можуть відчувати від швидкої їзди або від висотних робіт, чи взагалі від чого-небудь, що пов'язано з адреналіном, але зазвичай у цивільному житті це не про щось екологічне, не щось здорове, щось, що може становити загрозу для життя самого ветерана. Тут в контрольованих умовах, в бою, який структурований, в якого є свої правила, в якого є свої обмеження і своя свобода, ветерани можуть вивільнити цю енергію, цю енергію, яка була затиснена під час несення служби і яка так і не отримала свого вивільнення. Вони вивільняють її тут, на Бугурт-Січі.